На зараз нам вдалося більше стабілізувати ситуацію, і в першу чергу, звичайно, це цілодобова робота енергетиків, тому що дійсно і відновлено було багато, і відремонтовано, але ну, це, це тільки мінімум, який на сьогодні зроблено. Енергетики продовжують працювати, ми продовжуємо відновлювати і ремонтувати, тому що розуміємо, що головний виклик у нас попереду – це осінньо-зимовий період. Ну і, звичайно, паралельно спільно з нашими військовими і партнерами міжнародними працюємо над захистом наших енергетичних об'єктів. І це і там етап перемовин, який планується в рамках формули миру, це і протиповітряна оборона, це і продовження здійснення фізичного захисту наших об'єктів, тому що ми розуміємо, що захист – це питання номер один. Звичайно, і відновлення, і ремонти. Однак не хочеться, щоб це відновлене і поремонтоване знову було пошкоджене, атаковане і пошкоджене росіянами.